Про довкілля. Далі ми продовжимо говорити. Також у цій студії маємо на Zoom-зв'язку Світлану Каритун, це представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницького, Хмельницький, і поспілкуємося із пані Світланою про роботу саме цього офісу, про напрацювання, різні ініціативи в умовах війни. І обов'язково поговоримо про те, що пані Світлана нещодавно повернулася із Португалії, чого туди їздила, який новий досвід, що стосується збереження дозвілля вона звідти привезла. Давайте все запитаємо наживо. Здравствуйте, пані Світлано.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися до спілкування.
Дякую за запрошення.
Давайте ж розпочнемо. Мабуть, все-таки розпочнемо із того, що на вашій сторінці я побачила чудову новину про те, що нещодавно ви побували у Португалії, так, і звідти приїхали, я впевнена, із новим багажем знань, із позитивним налаштуванням створювати ось такі міжнародні, можливо, десь ініціативи у нашому місті. Тож, чого туди їздили і що бачили?
Це нова для мене програма, новий для мене проект, але, по суті, він не новий для України, для української молоді і взагалі для Європейського Союзу. Це проект Erasmus плюс, це ініціатива того ж Європейського Союзу, яка розрахована саме на молодь різного віку, для того, аби молодь розвивалася в різних сферах, можливо, покращила свої компетенції, можливо, знаходила нових партнерів, інших організацій для того, аби можна було втілювати різні ініціативи в різних країнах. Є різна тематика. Я потрапила на проект саме по своїй тематиці, це саме по довкіллю. І візит відбувався в Португалії, в селі Віла-Нова де Тазен. Тобто особливість цього проекту Erasmus – це те, що молоді люди потрапляють не, там, не, не у туристичні місця, про які знають, а якраз такі більш такі місця, які є невідомі, можливо, для туристів, і це також дає можливість трішечки зсередини пізнати ту країну, в яку ми потрапляємо. Отже, цей проект був суто про довкілля, було, були учасники з п'яти країн, відповідно, також з України нас було п'ятеро учасниць, і де ми ділилися, по суті, власним досвідом, українським досвідом, що у нас в Україні реалізовується для того, аби наше довкілля було кращим, було чистішим, аби воно мало майбутнє, і також це була класна можливість презентувати наші ініціативи, які ми реалізовуємо на рівні регіону і на рівні нашого міста.
Світлано, поки ви будете відповідати на наші питання, ділитися враженнями, власне, наш глядач може побачити деякі світлини, якими ви, дякую, поділилися із нами, і зможемо частково перейняти той такий дух, дух навіть і патріотичний. Адже я вважаю, що ем, ви, скажімо так, виконували подвійну місію насправді, не лишень дбали про, скажімо так, довкілля і ділилися, як виявляється, нашим досвідом, зокрема і місцевим, можливо, хмельницьким, але й говорили про те, що в Україні війна, і говорили про те, наскільки агресор є небезпечним загалом для всього світу.
По суті, так, тому що це важливо робити зараз, важливо поширювати ту правдиву інформацію, яка відбувається зараз в Україні щодо війни, тому що навіть ось такі проекти, вони не мають проходити о, взагалі осторонь цієї важливої і потрібної теми зараз. Тому наша місія якраз української сторони була так розповісти, який стан наразі в Україні, яка ситуація з війною, що ми робимо, аби рухатись до перемоги, взагалі, як ми живемо тут наразі і як кожен може долучитися до того, аби наблизити цю перемогу. Кожен має на увазі жителі інших країн Європи, тому що війна – це не про, не тільки про нас, не тільки про нас, українців, це, по суті, про весь світ, тому що навіть якщо ми говоримо про різні фактори, які в війні, і навіть якщо ми говоримо про той самий екологічний фактор, це також екологічний і енергетичний фактор, це також велика загроза, по суті, і для інших країн Європи, якщо не говорити тільки про таку збройну, збройну складову війни. Тому насправді про це дуже важливо говорити, дуже важливо доносити правдиву інформацію і дуже важливо, аби молодь також це розуміла і так само докладала зусиль, можливо, у власних країнах, аби, по суті, допомагати нам, допомагати один одному.
Який проект ви представили? Мабуть, досвід саме Хмельниччини, зокрема нашого обласного центру. Розкажіть, будь ласка.
Так, ну якраз найцікавіше було ділитися власним досвідом і тими ініціативами, які ми вже реалізували, і ті, в яких ми бачимо свій результат. Ми, я <laughs> детальніше поділилася, як ми працюємо в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», які ми маємо вже ініціативи. Тому що, наприклад, Гуфі-центр – це, це ініціатива нашого офісу. По суті, це такий єдиний інтерактивний простір, де ми навчаємо розумному поводженню з відходами, і це єдиний простір в Україні. В європейських країнах також, не в всіх країнах є подібні такі навчальні простори, де можна інтерактивно взаємодіяти з різними експонатами, стендами і дізнаватися нову інформацію. Тому таким було дуже класно поділитися. Крім того, це інформація про муніципальні центри управління відходами, який в нас є в Хмельницькому по вулиці Проспект Миру, сім. Це також і про те, які ми кроки робимо для будівництва сміттєпереробного комплексу в нашому місті. Це також і про ініціативу «Екобус», І ще цікаво, те, про що я розповідала суто по нашому місту, я не почула чогось подібного в інших країн, країнах, тобто можна сказати, що ось такі ініціативи, вони доволі такими індивідуальними, специфічними і цікавими, і що найчасто вони є неповторними. І я сподіваюся, що саме цю інформацію люди змогли почути, і, можливо, це стане таким, можливо, поштовхом для них щось подібне реалізувати в своїх містах, в своїх країнах. Крім того, також і ділилися, що відбувається в інших містах, тому що були учасниці також з інших міст України, і з Дніпра, з Києва, з Одеси, Сум, і також вони ділилися власним досвідом, ініціативами, які реалізовуються або реалізовуються в їхніх містах. Крім того, було досить цікаво дізнатися, що в інших країнах, тому що інші країни-учасниці це були та сама Португалія, Іспанія, Болгарія та Вірменія. Тобто було цікаво почути їхні ініціативи і щось намотати собі на ус, і також спробувати пізніше за можливості щось таке подібне, або просто те, чим надихнутися, можна було реалізувати в Україні. Крім того, було і цікаво дізнатися про сам такий португальський екологічний досвід, тому що ця країна також доволі екологічно страждає. Цього літа ми могли бачити новини про пожежі в Португалії, в Іспанії. Це доволі таке часте явище там. І насправді ну, трішки було важко бути свідком насправді того, тобто ми були на території, де буквально там нещодавно відбувалися ці пожежі. І що цікаво, часто, можливо, орієнтовно двадцять-тридцять відсотків пожеж в країні відбувається саме через людський фактор, через навмисний фактор. Це також доволі така е, проблема для Португалії. Було цікаво послухати, як вони з цією проблемою справляються, тому що це те, що турбує країну найбільше, це те, що потрібно, щоб е, росли рослини, були дерева, а не навпаки були пожежі, тому що від цього страждає, по суті, не тільки рослинний світ, від цього страждає і тваринний світ, багато тварин гине, і, відповідно, це і також впливає на здоров'я людей, і так само е, на населені пункти, бо часто можуть і, і горіти самі будинки від того, що горять величезні території лісів в тій самій Португалії.
Пані Світлано, ну, по-перше, хочу сказати, що доволі приємно чути, що досвід, який у нас тут запроваджується у Хмельницькому, є таким, який можуть наслідувати навіть європейські країни. Це, звісно, дуже тішить. А по-друге, цікаво було почути те, що і в Європі багато пожеж провокують самі люди, так само, як і у нас, тому що у нас ДСНСівці постійно попереджають і е, моніторять цю ситуацію, коли люди підпалюють сухостій, і це спричиняє жертви і серед тварин, іноді серед людей, і впливає на екологію. Але, знаєте, хотіла би запитати у вас про те, чи вплинула війна, впровадження воєнного стану на роботу Гуфі-центру? Можливо, його робота якось переформатувалася, можливо, зіткнулися з якимись новими викликами, або, можливо, навіть відкрили для себе якісь нові перспективи в роботі.
На початку, це вже в березні, квітні, так, трішечки робота наша була призупинена, проте ми пізніше перейшли в онлайн формат, проте наразі Гуфі-центр працює в тому режимі, якому і працював до двадцять четвертого лютого, тобто з понеділка по суботу Гуфі-центр працює. Можна записатися як і на груповий тур, так і можна завітати індивідуально в будь-який зручний час та день. Гуфі-центр працює з дев'ятої по сімнадцяту з понеділка по п'ятницю і з одинадцятої по шістнадцяту тридцять у суботу. А для того, аби записатися, можна, наприклад, зайти на сайт Гуфі-центру, там є контакти, або можна заповнити форму і пізніше гіди сконтактують. А крім того, я згадувала і про роботу екобусу, тому що також трішечки його робота змінилася. Наразі він працює в п'ятницю і суботу на локації біля дитячого світу з дев'ятої по дев'ятнадцяту годину. Для того, аби дізнатися, чи можуть бути зміни, бо можливий такий варіант, що трішечки робота екобусу буде змінена, то для цього потрібно слідкувати за сторінкою Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» у соціальних мережах. Там ми інформуємо про роботу екобусу, так і часто Гуфі-центру. Тому, по суті, ініціативи працюють, вони не закриті, і все-таки в цей час ми вважаємо, що також потрібно боротися і за чисте довкілля, також не забувати про свої звички, не забувати, що також важливо те, як ми наразі впливаємо на цих наших порівняно безпечних територіях на довкілля, тому що нам і далі тут жити.
І стосовно ініціатив розумного довкілля Хмельницький, знаємо, що Центр управління відходами допоміг внутрішньо переміщеним особам, так, а, зокрема, деякі речі, котрі люди віддали до центру, стали у нагоді тим людям, котрі постраждали від війни. Розкажіть трішечки більше, і чи ця ініціатива була, скажімо, такою одноразовою, чи, можливо, вона стане систематичною, люди зможуть постійно знаходити щось потрібне для себе?
В чому особливість центру управління відходами? Це те, що те, що потрапляє на центр, йде не тільки на переробку, це, наприклад, папір, пластик, скло, а також у нас є багато речей, які отримують друге життя. Те саме стосується техніки, одягу і меблів. Тобто центр наш функціонує рівно два роки, бо якраз двадцять другого вересня дві тисячі двадцятого року Центр управління відходами запрацював. І а, можна приносити в центр вживану техніку. Вона може бути як і в такому стані, що працює, може бути в непрацюючому стані, можна приносити ті самі меблі, можна приносити одяг в тому стані, який можна носити. І це все можна як принести на центр, так і забрати те, що може бути потрібно вам. Тобто в такому режимі ми працювали від самого початку. Наразі ми Зрозуміло, що потреба в певних предметах, певних речах, одягу зростає по причині війни, тому ми почали більше інформувати людей, що є така можливість принести техніку, або є можливість, наприклад, цю техніку взяти собі і надалі її використовувати для власних потреб. Для того, аби, по суті, робоча техніка не потрапляла на сміттєзвалища, тому що це також про певний негативний вплив на наше довкілля. І це також про те, що е, ну, не завжди є можливість придбати новий предмет, так, а якщо він вже є в наявності, то чому ним далі не користуватися? Тому ми і далі заохочуємо приносити ті речі, які вам не потрібні, але вони є в такому стані, що можна використовувати ці речі, то, будь ласка, приносьте його в центр управління відходами, проспект Миру сім. Центр працює щодня з восьмої по дев'ятнадцяту годину.
Пані Світлано, стало цікаво ось цей момент, якщо техніка умовно функціонуюча, тобто якщо є якісь мінімальні неполадки, але вона потрапляє до вас, то ви її і пропонуєте тим, хто її потребує в такому вигляді, чи хтось займається ремонтом саме на базі вашої ініціативи?
Є різні моменти, тобто буває, що техніка справді несправна і приходять люди, які можуть її полагодити. Ми також співпрацюємо з нашим коледжем в місті, який з коледжем електротехніки, який часто забирає таку техніку, її ремонтує, і можна надалі цю техніку використовувати. От тому залежить. Є люди, які розуміють, що вони приходять, вони дивляться на техніку, вони бачать, в чому є проблема, вони можуть її взяти і самостійно відремонтувати. Тому насправді ситуація залежить. Ну і наразі справді так потрапляє техніка, яка є ще й справна, і не завжди потрібно її ремонтувати. Її можна вже одразу брати і користуватися нею. І зауважу, все відбувається безкоштовно, все.
І про ще одне ми мусимо просто запитати. Європейський банк реконструкції та розвитку ухвалив рішення про початок тендеру на будівництво сміттєпереробного комплексу так, для міста Хмельницького. Ця інформація вже давно з'явилася, власне, і багато було сказано. І от з першого вересня розпочався етап, як він називається, передкваліфікація, який триватиме до двадцять першого листопада. Він передбачає попередню оцінку зацікавлених у тендері компаній. Нині вже маємо двадцять друге число, двадцять друге вересня. Чи маємо ми зацікавлених і, можливо, вже якісь такі є лідери, скажімо, серед компаній, які можуть цей тендер виграти?
По суті, для цього потрібно слідкувати за нашою сторінкою, там ми зможемо пізніше, коли будуть відомі деталі, анонсувати цю інформацію. А наразі і тривають інші тендери, саме по будівництву сміттєпереробного комплексу, по яких ми вже по одному тендеру ми вже працюємо над відбором учасників.
І коли вже буде відома інформація, тоді ми зможемо більш так детально її озвучувати як в ефірах, так і на наших сторінках в соціальних мережах. Але насправді дуже приємний момент, що справді наш проект, так, був період, коли він заморозився, але наразі є рух, тобто Європейський банк реконструкції і розвитку а, дав поштовх, аби цей проект і далі ми могли реалізовувати. І наразі ми можемо сказати, що зараз якраз розпочався той етап, якого ми чекали доволі давно, і вже, мабуть, ну, важко сказати так, спрогнозувати, коли цей проект буде е, дійсно реалізований, але гарний момент це той, що ми вже почали активну роботу над реалізацією цього проекту.
Навіть, навіть не дивлячись на те, що в країні війна, насправді це не стало, знаєте, таким а, а, наріжним каменем. І е, давайте ми все-таки обговорили такі основні ініціативи, можливо, про плани на майбутнє. Розкажіть е, коротенько, які плани у в офісі, що ви вже там вигадуєте, можливо, навіть частково ви все-таки запозичите якийсь досвід, який ви привезли із е, цієї подорожі до Португалії, які нещодавно побували. Тобто, чи стали для нас хтось може стати в приклад? Чи тільки от ми були, ну я так зрозуміла, і насправді, як сказала моя колега, ми пишаємося, що ми стали прикладом, і впевнена, що подібні гуфі-центри і подібні центри з'являться і в, в містах інших країн світу. Але чи ми для себе щось підчерпнули?
Для цього насправді потрібен час, аби це все зрозуміти, щось спробувати, тому що те, той досвід, яким ділилися інші країни, вони мають, по суті, такий національний рівень, це і якісь певні законодавчі ініціативи, це те, як, наприклад, в країні працює те ж саме сортування в тій самій Португалії, що насправді для людей це не щось таке дивне, це щось, не щось таке вже нове, а це те, що є обов'язком. Коли навіть інші учасники з інших країн запитували, а яка у вас ситуація з сортуванням в Португалії, всі такі португальці говорили, ну, нормально, це звичайно для нас право сортувати, ми несемо за це відповідальність. Крім того, ми сортуємо те-то, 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 і такі речі ми, наприклад, повторно використовуємо. Наприклад, що цікаво, всі Португалії, вони окремо відсортовують, наприклад, олію. Навіть в великих містах і маленьких селах стоять спеціальні контейнери для використаної олії. Тобто, по суті, для цього всього потрібен час, і я думаю, що скоро так, у нас будуть новенькі ініціативи, ініціативи від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький». І, до речі, одна з них – це, це не нова ініціатива, але це та, яка продовжила свій рух, це робота над планом дій «Зелене місто», яке ми почали роботу над цим планом ще в попередньому році, двадцять першому, на весну у нас вже мав бути такий готовий план для міста Хмельницького, проте, знову ж таки, Завадила війна, але наразі ми влітку відновили роботу і вже а, за місяць орієнтовно ми зможемо вже презентувати готовий план, який, до речі, ми реалізовуємо знову ж таки за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку. От, тому це такий невеличкий анонс, тому також рекомендую а, слідкувати за нашою сторінкою в соціальних мережах, і вже пізніше ми зможемо детальніше розповісти, а, що ж буде містити в собі цей план дій «Зелене місто». І зауважу, що особливість його оновлення є в тому, що він також бере до уваги ту ситуацію, яка склалася зараз, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами, з їхніми потребами на місцях, з певними інфраструктурними рішеннями. Тому цей план буде вміщувати, по суті, ті реалії, які є зараз в місті, ті потреби, які наразі є в місті.
Ось, без сумніву, дуже важко наздогнати і йти якось в ногу з тими, хто розпочав роботу на поприщі екологічного такого розвитку і екологічної безпеки раніше, але дивлячись, як працює розумне довкілля, розуміємо, що все ж таки ми дуже гарно справляємося. На вашу суб'єктивну, звісно, думку, як ви думаєте, скільки нам часу знадобиться, аби все ж таки наздогнати такі країни, ну, до прикладу, ось як Португалія з тими історіями, які ви розповідаєте про їхнє сортування і е, ось такі от випадки?
І якщо суб'єктивно, так, можу суб'єктивно говорити, по суті, про наше місто, що ми так навіть в порівнянні з іншими містами, ми доволі так гарно рухаємось в плані поводження з відходами, принаймні глянути на нашу таку інформаційну складову, де ми навчаємо не тільки тим, що ми прийшли, наприклад, в школу і розповіли, там, потрібно сортувати або потрібно зменшити кількість відходів. Ми пропонуємо різні інтерактивні варіанти, як можна змінювати свої звички, як можна, наприклад, повторно використовувати речі з допомогою таких центрів управління відходами, як можна інтерактивно дізнаватися про правильне поводження з відходами, наприклад, до гуфі-центру, як можна поводитись з небезпечними відходами, тому що, наприклад, наш екобус також унікальний в Україні, тому що він збирає не тільки батарейки і ртутьмісні матеріали, він збирає також протерміновані медикаменти, це також та сама дрібна техніка, це також інші ртутьмісні матеріали, це фарби, клеї, розчинники. Принаймні по тому, як збільшується кількість відвідувачів екобусу, як збільшується кількість відвідувачів центру управління відходами, як з кожним місяцем збільшується зацікавленість гуфі-центром, можу сказати про те, що так, ми рухаємося гарно і е, мій прогноз більш такий позитивний, що все-таки з часом, принаймні, ситуація в місті набагато покращиться щодо поводження з відходами, тому що, ну, насправді ми багато сил вкладаємо, аби ця ситуація покращувалася, і ми бачимо фідбек від людей, що вони готові приймати ці зміни, готові приймати ці пропозиції, готові рухатися разом з нами в тому, аби наше місто і, по суті, Україна стали трішечки чистішими в плані саме відходів.
Ну, насправді це, мабуть, найкраща підтримка для Офісу «Розумне довкілля Хмельницький», коли ви, ви відчуваєте цей фідбек і бачите цю підтримку, так, від наших містян, коли вони реагують активно на усі ініціативи і від цього стають дійсно екологічно свідомішими. Так? Скажіть про підтримку в умовах війни міжнародних партнерів. Зокрема, ми сьогодні неодноразово вже згадували про Банк реконструкції та розвитку, який вкладає кошти у певні проекти, але загалом ще якась підтримка є?
Наразі ми співпрацюємо саме суто від Офісу «Розумне довкілля Хмельницький». Це справді співпраця з Європейським банком реконструкції і розвитку. А всі інші ініціативи ми реалізовуємо, по суті, якщо, наприклад, там брати якісь невеличкі акції, то, по суті, це все відбувається за рахунок комунального підприємства «Спецкомунтранс», по суті, за наші власні кошти, які, по суті, вкладають наші громадяни, так, за те, що оплачують послуги за поводження з відходами в нашому місті. Тому наразі це а, тільки комунікація, співпраця з Європейським банком реконструкції і розвитку. Всі інші ініціативи ми робимо власними силами, от, але майбутнє покаже, можливо, хтось буде і надалі допомагати в реалізації наших ініціатив.
Я вам дуже дякую. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за те, що поділилися досвідом. І, власне, що ви, не дивлячись ні на що, можете показати наш місцевий безцінний досвід, який ми самі побудували, який ми самі створили у нашому місті, тепер маємо можливість поділитися. Це надзвичайно круто. Спасибі за вашу роботу. І на завершення, будь ласка, маєте можливість звернутися до містян, до жителів області та основне, що, про що варто пам'ятати кожному.
Дякую вам, дякую вам за ефір. І що нам потрібно пам'ятати, що будучи тут, живучи в місті, в Хмельницькій області, нам потрібно пам'ятати, що у нас також є інші фронти, які нам важливо мати на увазі, важливо вести цей фронт, це говоримо про той самий екологічний фронт, про енергетичний фронт, що ми справді маємо трішки змінюватися, аби не забувати, що питання екології взагалі довкілля є наразі дуже важливим, потрібно трішки змінювати себе, потрібно не забувати, що потрібно так само розумно поводитись з відходами, потрібно не забувати про те, що якраз зараз той період, коли з'являється прибирання на присадибних ділянках і починається підпал там сухого листя, потрібно пам'ятати, що цим ми шкодимо не тільки собі, а по суті своїм, своїм ближнім людям. Тому, тобто війна – це не означає, що ми маємо про все забути і шкодити іншому. Війна – це означає, що ми маємо допомагати, аби наша перемога наблизилася, і ми маємо також у всіх інших сферах також не забувати про ці сфери і також вкладатися максимум в них, відповідно, і так само в навколишнє середовище, тому що це також про наше майбутнє.
Так, насправді війна – це час, коли ми маємо повне право і всі можливості для того, щоб змінити своє життя. Ми дякуємо вам, що приділили нам час. Дякуємо вам за вашу роботу. Я для глядачів нагадаю, що з нами була Світлана Каритун, представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький».